Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні у нас двадцяте травня. А, і сьогодні я хочу з вами сходити в магазин «Рошен». А, вчора проходила повз і побачила, що там дуже багато акцій. А що саме не дивилася, тому хочу сьогодні а, зайти, подивитись. Ну і взагалі, що там є, на що саме акції, ну і може купити щось смачненьке. А, дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами вже зустрінемося в самому магазині. Так, відразу бачу на цукерки знижка мінус двадцять вісім відсотків кілограмові. Ага, крокс є з арахісовою, з арахісовою пастою. Ага, і також на вафлі. Джонні Крокер. Ага, оце вафлі. А, а, а ось цукерочки. Так, подивимося, що... Ага. Так, тут у нас печиво. Ну, це таке, як... Ех, ну, типа як ото яблучного пирога, типа, але з вишнею. Є з полуницею, да, а є і з яблуком. Зараз по двадцять шість гривень дев'яносто чотири копійки. І акція діє по двадцять шосте нуль п'яте. На печиво таке желейне лавіта є акція по двадцять три шістдесят сім. Також діє по двадцять шосте нуль п'яте. Так, на ось такі шоколадки. Також зараз діє акція. Були сім, ну, вісімдесят гривень, зараз сорок одна п'ятдесят сім. Асортименти. Є чорний з фундуком, молочний з фундуком, чорний з цілим подсоленим мигдалем. А, ну і то також те ж саме. На отакі батончики зараз рошеновські акції по п'ятнадцять вісімдесят п'ять, також в асортименті є і трюфель, арахіс, молочний шоколад з арахісовою начинкою, ну, он кокосовий. От я, коли заходила, жіночка одна взяла багато такого, таких шоколадок і багато таких. Я думаю, може взяти.
Візьму я, мабуть, з молочним, бо акція гарна. Майже п'ятдесят відсотків. Так, знижечка також на цукерки вечірній Київ за сто сімдесят шість грамів, сто сімдесят чотири гривні вісімдесят дві копійки. І на цукерки шоколатерія також мінус п'ятдесят відсотків, сто сімдесят п'ять гривень. Ух ти. Багато акцій на желейки. Желейок тут повно в асортименті і акція скидочка мінус сорок п'ять відсотків. Зараз коштує вісімнадцять гривень дванадцять копійок. Ну, асортимент, да. Тож, які хочете. Ладно, подивимося, на що ще в нас зараз акція. Так, скидочка в нас на зефір в шоколаді мінус п'ятнадцять відсотків, двадцять дев'ять сімдесят, ну, тридцять гривень за сто грамів. Подивимося, що по тортам. По тортам на акцій немає, але після восьмої вечора торти йдуть а, зі знижкою. Правда, я не знаю, якою. Так, золотий ключик п'ятсот грамів у нас двісті шістнадцять, дев'ятсот, ну, а триста сорок гривень. Так, що ще? Празький торт п'ятсот двадцять грамів триста тридцять сім, вісімсот п'ятдесят, чотириста дев'яносто п'ять. Так, так, так. Торт горіховий шістсот сімдесят гривень за вісімсот п'ятдесят грамів. Да, конечно, торти. Ну, є такий торт до кави двісті дев'ять гривень п'ятсот двадцять грамів. Угу. Это п'ятсот двадцять грамів, кілограмовий триста п'ятдесят шість двадцять п'ять. Медовик почому у нас п'ятсот двадцять грамів двісті дев'ять, а за кілограм триста п'ятдесят сім гривень. Так, а київський торт у нас почому? Ага, торт київський чотириста п'ятдесят грамів триста шістдесят гривень, вісімсот п'ятдесят п'ятсот дев'яносто гривень. Ага, так, ось я знайшла я об'яву, значить, вечірні знижки щодня з двадцяти, мінус двадцять п'ять відсотків на всі торти та тістечка. Ага, і діє по тридцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого. Так, так що не тільки на торти, но й на тістечка. Так, що у нас тут? Цукерочки. Зараз по акції. дев'ятнадцять вісімдесят чотири за сто грам. Це у нас Milky Splash. Ну, вкусні. Так, червоний мак у нас зараз по тридцять дев'ять гривень за сто грам. Що ще в нас по акції? Так, бачу, бачу.
Печеньки, печиво полуниця крем за сто вісімдесят грамів, двадцять шість гривень двадцять дві копійки. І в асортименті. Є з лимоном, є з кокосом. Ну, в общем, на любий смак. Так, що ще ми можемо тут побачити по акції? Ну-ка, що у нас тут? Ага, так, також у нас по акції корівка. Зараз дванадцять сорок за сто грамів. Мінус п'ятнадцять відсотків. Угу. На такий бісквитик у нас зараз акція. двісті сімдесят грам, шістдесят три гривні сімдесят копійок в асортименті. Є полуничка, це в нас е, просто шоколадний, це в нас молочний шоколад. Так, акція також на Рошен Стріла цукерки. двісті грамів, сто вісімдесят сім гривень, сорок копійочок. Так, ну тут ми з вами бачили на вечірній Київ. Зараз подивимося, що ще. Ага. Так, акція на отакі цукерки Галаретка. двадцять три тридцять шість за сто грамів. Ага, це ми вже бачили. І червоний мак бачили. Що в нас тут? Знову печінка. Печінка, отакі шоколадні фігурки продаються. Шоколадний м'яч, шоколадна кошеня. С ума сойти. Но ціна, конечно, єдинорог двісті п'ятдесят гривень. Собачка сто дев'ятнадцять вісімдесят. Ну, собачка і кіцька в одну ціну. Так, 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 що ще ми можемо побачити? Що тут ще цікавого в нас є по акції? Угу. Знижечка на вафлі, какао-молоко двісті шістнадцять грамів по тридцять чотири гривні сімнадцять копійок. В асортименті от шоколад есть, молочні есть. Це в нас горіх і какао-молоко. Так, також акція на шоколадки Лакмі. Угу, дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. А було майже сто дев'яносто. Також в асортименті і молочні, і арахісові, і полуничні, і молочний шоколад, горіхова начинка печива. Ну, в общем, є на що подивитися.
Так, ну на ці шоколадки я вам, ми вже їх бачили. Ага, так, от ще є акція на такий шоколад пористий молочний, зараз тридцять чотири п'ятдесят шість, скидочка мінус сорок п'ять відсотків. І також в асортименті є молочний пористий, пористий білий, пористий білий карамельний. Ну, я не люблю взагалі пористий шоколад. Так, ну, загалом, що? Все побачили. Ото такі от акції зараз присутні. Ну, от, на шоколадку, вважаю, акція навіть дуже добра. Так, ну що, піду я на касу, да, будемо виходити. Так, ну що, пройшлися по Рошену, подивилися акції, ну що можу сказати, акції гарні. Не стрималась, скуштувала кусочок шоколадки, що я взяла. Взяла молочний з лісовим горіхом. Ой, дуже смачний. Треба буде ще зайти взяти, поки є акція. Я ж кажу, я коли заходила, то при, при мені жіночка, мабуть, десять пліток одного шоколада взяла і десять пліток ще, ще одних шоколадок. В общем, понагрібала. Ну, акція дуже хороша. Ну, ну, взагалі акції такі гарні. Тому можна, скажімо так, зайти, а трошки затаритись. І на цукерки, і на вафлі, і на печиво, ем, а торти. На торти і тістечка, скидочка, як я вже казала, мінус двадцять п'ять відсотків після двадцятої нуль нуль. Так, ну що, буду я на цьому закінчувати. Дякую, що прийшлися зі мною, прогулялися. Ой, бажаю всім гарного дня, тихого дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.